Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про нашу новинку DHR-202BC ULTRA. Це наш новенький перфоратор. Але перед тим, як ми його розпакуємо, подивимося, що там всередині, подивимося на сам перфоратор, я запрошую вас підписатися на цей канал, перевірити, чи ви вже поставили лайк. Мені здається, це от та дія, яку ви маєте виконувати одразу, як тільки відкрили відео, бо ми для вас старалися. Лайк перевірили, підписку перевірили, коментар залишили, що ви очікуєте від цього перфоратора взагалі в цілому. Ідемо розпаковувати. Бачимо інструкцію і одразу які приємності. Просто подивіться на цей ложемент. Як на мене, це дуже красиво. Якщо, в принципі, ви працюєте десь в статичній майстерні і гарно слідкуєте за своїм інструментом, його можна в якійсь мірі навіть як кейс використовувати і зберігати в такій коробочці. Далі у нас в комплекті йде, напишіть в коментарях, як це правильно називається, глибиномір, нехай я його буду так називати. І сам перфоратор. Тут треба, ага, оцю штучку дістати. Перфоратор і ручечка до нього. Це поки ми відкладаємо. Інструкція нам також не потрібна. Чекайте, я пропустив щось. Так, точно пропустив. Скоба. Одразу його зберемо. Ось так він виглядає у зібраному вигляді. Давайте пробіжимося по корпусу. Зрозуміло, що ми бачимо цей глибокомір, кнопочка, їздить, все чудово. Далі йдемо. Перемикач режимів. Перший – просто сверління. Другий режим – це сверління з ударом. Третій режим – це просто удар. І четвертий режим – це режим повороту оснастки. Якщо ви, наприклад, працюєте з лопаткою і вам треба виставити якийсь свій кут нахилу, чи просто рівно виставити лопатку, вимикаєте цей четвертий режим і руками вже виставляєте. Потім повертаєтесь на ударний режим і вже працюєте так, як треба. Ідемо далі. Рукоятка тут прогумована. Бачимо місце для кріплення кліпси, воно тут з однієї сторони тільки. Зверху над кнопкою у нас кнопка реверс-аверс по нажиттю. Кнопка чутлива до натискання і швидкість регулюється саме шляхом сили натискання. Знизу бачимо світодіод, який світить на робочу зону. Я не знаю, чи вам видно, але напевно ні, бо тут світла від світильників багато, але світить прямо на робочу зону. Патрончик тут, звісно, SDS+. Ну і, звісно, те, що кидається в очі, ось такий тут розріз є. І я думаю, ви розумієте, що це не дарма. Це антивібраційна система. Бачимо, антивібраційна система. Знизу тут шарнір, фактично так воно і працює. І ви вже по формі, я думаю, зрозуміли, що це саме перфоратор бочковий. Акумуляторний бочковий перфоратор на базі 20-вольтових акумуляторів Dnipro-M.
Що це нам дає? Нам дає це те, що якщо у вас вже є 20-вольтовий інструмент, то ви купляєте просто тушку. Ні акумулятор, ні зарядка вам не потрібно, оскільки це ви вже купляли. І знаєте, тут якраз той момент, коли акумуляторному інструменту Dnipro-M вже 4 роки, і ми фактично підходимо до того часу, коли з'являється глобальне розуміння, навіщо взагалі єдина база акумуляторів. Коли вже у багатьох є інструменти 20-вольтові, у них є багато акумуляторів, багато зарядок, і коли виходить щось нове, новий інструмент, або вам треба просто оновитися, ви просто купляєте тушку. Бо елементи живлення, зарядки цих елементів у вас вже є, і саме так в довгостроковій перспективі вам це дуже і дуже економить гроші. Швидкість обертів тут від 0 до 1550, кількість ударів за хвилину від 0, знову ж таки, до 4800 ударів за хвилину. Це регулюється, знову ж таки, силою нажаття на кнопку. Перемикачів швидкості тут немає, в принципі, як і на більшості перфораторів. Вага перфоратора без акумулятора 2,2 кг. Ну і сила удару у цього перфоратора складає 2,5 джоулі. Що дає нам наступні показники в максимальному бурі, в максимальному діаметрі сверління? Бетон 24 мм, метал 13 мм і дерево 28 мм. Звісно, вам ніхто не забороняє ставити бур більше, але перше, якщо ви подивитесь, то одиниці брендів взагалі роблять бури SDS+ більше, ніж там 22-23 мм. У нас колись був на 28, і це була така рідкість, що, ну, коротше, все, що більше 22, напевно, міліметрів, це вже SDS+. Ну, типу, не мучайте свій інструмент. А щодо металу і дерева, це, звісно, що про саме сверління без удару йдеться мова. Ми в Тіктоці вже тестували цей перфоратор. Я можу помилитися зараз. Там бур був чи то 12, чи то 18 міліметрів, але довжина його була пів метра. І ми засверлювали повністю весь бур в бетонний блок. І він справився з цим чудово, між іншим. Переходьте в наш Тікток і подивіться на цей тест. І я вас одразу запрошую написати в коментарі, як нам протестувати цей перфоратор. Це може бути на витривалість, або на максимальний діаметр, або, не знаю, на максимальну глибину, чи на кількість отворів. Пишіть в коментарях, хочемо зробити тест саме на основі ваших побажань. Але враховуйте, будь ласка, максимально допустимі значення, плюс-мінус. Одразу скажу, що якщо ви напишете буром 50 мм просверлити 24 метри, то ми цього робити не будемо. Давайте якісь реальні тести з реального життя, умовно буром десяткою, там, на кількість отворів. Це реальний тест, це реальне життя, це схоже на правду. Будь-яке завдання, яке б ви робили цим перфоратором. Я, базуючись на своєму досвіді, я б сказав би, що я б, знову ж таки, робив би це десяткою, просто кількість отворів, бо висотники працюють буром десяткою, і там це дуже і дуже важливо. Друзі, я ще щось говорю, говорю, і тут згадав, що не сказав найважливішого, що це BC ULTRA, значить, це означає, що тут безщітковий двигун.
Безщітковий бочковий перфоратор. Це дуже важливо. Що нам дає безщітковість? Те, що він буде економічніше і довше працювати. Маю на увазі, там не зітруться щітки, сам мотор через те, що в ньому менше елементів, які труться, буде жити сильно-сильно довше. Друзі, все, базово про перфоратор поговорили, про гумовані рукоятки, дуже зручна ергономіка. Всі функції, які від нього треба, є. 2,5 джоулів з головою вистачає. Для кого він потрібен? Я думаю, для таких крутих просунутих монтажників, висотників. Це прям топ для цієї роботи. Запрошую вас в коментарі написати нам про тест. Звісно, перевірити, чи поставили ви лайк і оформили підписку на наш канал. Це безкоштовно, до речі. Просто натискаєте підписатися і все. І ви вже знаєте про всі наші нові відео. І, знову ж таки, закликаю вас донатити на ЗСУ, обіймати маму. На все добре і нехай щастить.